Так, значить, подивилися ми ось таку машину. А, фарбовані чотири елемента. Капот, двері. Так. Ці двері і ось це крило. Все перефарбовано, двері крутилися. І ось тут криво стоїть зазор по дверях. Так і видно, що тут двері торчать. Є ось такі вм'ятини. Коротше, двері крутилися, капот крутився, крила мінялися. Ну, коротше, якось так. Салончик непогано виглядає. Ну, машина на десять-п'ятнадцять тисяч євро робилася ремонтів. Так що ось так. Ось таку тачку ми глянули сьогодні.